Привіт, як я і обіцяв, сьогодні поговоримо про другу більш коштовну модель від компанії KiiBOOM, яку вони назвали Evoke. Я не буду знову розповідати про цю компанію, якщо вам цікаво, то і ви не дивилися попередній огляд на їх модель Allure, можете повернутися і подивитися, але в цілому компанія нова, але дуже цікава, розвивається швидко, і вони вирішили в тому числі створити дві моделі навушників поки що. В них там є величезні плани ще на майбутнє, тож сподіваюся, що їм все вдасться. І Evoke були однодрайверними динамами, навпаки, Allure були однодрайверними динамами, а Evoke — це динамік плюс дві арматури. Ціна трохи вища, вона становить 170-200 доларів. В них там є кілька варіантів дизайну, які чомусь різняться за ціною. Я так і не зрозумів, чесно кажучи, чому, але там є невеличка різниця. Ну і в цілому це майже все, що варто було про них сказати. Посилання, звісно, будуть у описі. Ну і давайте дивитися. Як бачите, така яскрава, приємна коробочка. Я не знаю, який це колір. Для мене це щось типу червоного, але, звісно, моя б дружина сказала, що в цього кольору зовсім інша назва. І так само зроблено, як в Allure, отак відкидається, і така ж сама презентація. Тобто в нас тут ось такий чехол величезний, і це майже всі аксесуари у комплекті. Тобто чехол дуже приємний і в цілому корисний, в ньому можна багато чого зберігати, але в ньому зберігаються тільки навушники і комплект трьох пар насадок. Треба їм написати потім фідбек, що все ж таки можна чогось більше додати в комплект. Хоча чехол дуже корисний, в ньому можна щось зберігати додатково. Самі навушники відрізняються за дизайном від алюрів. Як бачите, тут у нас така класична схема. Зроблені вони, я не знаю, там акрил, якийсь пластик, не знаю. Англійською це зветься зазвичай resin. Я знаходив різні варіанти перекладу, і на кожний з варіантів перекладу мені хтось сказав, що це неправильна назва. Ну, тобто, якийсь полімер. Ергономічна форма, добре сідають у вуха, ну, а в пристосованих аудіофілів взагалі вуха мають цю форму, і тому такі навушники в них сідають зовсім бездоганно. Ну, мені сіли добре, хоча я не такий вже завзятий аудіофіл. Носик має середню довжину і така ж десь в них середня шумоізоляція. В цілому нормально буде на вулиці. І ось фейсплейти зробили такими цікавими, я б це назвав бите скло, але вони, мабуть, назвали це якось інакше, там перламутр або ще щось таке. Ну, бачите, цікаво переливається і виглядає гарно. Але коли вони в вухах, це так, не дуже кидається в очі, тому нормальний дизайн, як на мене. Кабель зроблено змінним, тут використовуються двопінові конектори без усіляких витербеньок, тобто ніяких втоплених пінів або ще чогось такого. Просто класичні двопінові конектори, доволі тугі. Ось так от. І кабель теж відрізняється від алюрівського. Тут він такий більш аудіофільський, як бачите, він став товстішим. У нас тут класична силиконова ізоляція, тобто немає там ось цього матерії, як було. Він доволі м'який, не супер м'який, але помітно м'якше за середнє. Є такі от завушини, які зменшують мікрофонний ефект. І ось такий він тут плетений, іде до розгалужувача з повзунком. Має шестикутну форму, як і було попередньо. І потім йде ось такою спіраллю до штекеру, тобто взагалі тут подбали про це. З точки зору дизайну все дуже добре, ну, презентацію можна було б трохи підправити, але в цілому, як на мене, то теж піде. Ну і звісно, ми ж ніяк не обійдемо звук. Я їх прогрівав десь 48 годин, великих змін не відбулося, тож гаяти час на те, щоб їх прогрівати, в цілому немає. Якщо раптом ви вирішите їх придбати, то єдине, що вам треба зробити, це знайти насадки, які будуть максимально ізолювати ваші вуха. Я чув відгуки, що краще підходять якісь сторонні, але з найбільшими комплектами в мене теж дружба склалася, тож в цілому тут в мене проблем не виникло. А з точки зору тюнінгу звуку, вони взагалі зробили, ну, та, мабуть, те, що я і очікував. Вони залишили від Allure цей насичений вагомий бас, але без зайвої ваги. Ну, тобто вона додана, але не забагато. І поверх цього поклали дві арматурки. Одна відповідає за середину і дає прозорий чистий звук, але без зайвого фокусу на мікроконтрасті. І друга за верхні частоти, і теж вони спромоглися зробити її не занадто акцентованою. Тобто в цілому дуже збалансовані навушники, які балансують технічність і додану теплоту в дуже цікавий мікс, але про це поговоримо зараз поступово. Тож, бас йде майже на максимальну глибину, але основний акцент зроблено на середніх низьких частотах. Є додана вага, тож швидкість в них не максимальна, але роздільна здатність доволі нормальна. Присутні якісь базові обертони і непогано вони передають текстури на низьких частотах. Ну, тобто для тих, хто полюбляє таке відчуття масивного і теплого басу. Але він також добре контролюється і майже не наповзає на середину. Там є трохи такої забарвленості ваги, але не забагато, і це в цілому вкладається в загальну концепцію. Ну і в якості, ні, просто прикладом для низьких частот в нас буде трек, який зветься Another Tribe. Це сольна робота Robert Plant і його гурту Strange Sensation.
Тут доволі такі глибокі барабани і взагалі драйвова мелодія. І ці барабани підкреслені, але в той самий час не заглушають все інше. Тобто це взагалі таке дуже приємне відчуття, коли в нас такий масивний бас, як багато хто полюбляє, а поверх нього чиста і красива мелодія. Ще треба відмітити, що дуже добре вдалося тим, хто тюнінгував ці навушники, зробити когерентність. Тобто ось ці місця, де перетинаються частотні діапазони різних випромінювачів, вони майже непомітні. Тобто там починаєш розуміти з якихось певних частот, що тут вже в нас арматура, ну тому що вона тупо детальніша і нейтральніша, але ось цих спотворень в місцях перетину майже немає. Тож, середина в нас арматурна, детальна, але не занадто, тобто вони вирішили не робити акцент на мікроконтрасті. Ну, у Knowles багато арматур, можна обрати будь-який варіант подачі, який вам подобається. Тож, деталізація гарна, але без зайвого уходу в мікроконтраст, тому звучить все музикально, не занадто аналітично. Ну і в той самий час, на відміну від динаміків, без зайвої доданої ваги або підкреслених емоцій, тобто все доволі натурально. І через це тут потрібно звертати увагу на якість записів, бо ж арматури доволі чесні в цьому сенсі, тобто, що записано, те й відіграють. Уявна сцена помітно більша середньої завширшки і завглибшки, не якась там супер максимальна, але доволі непогано побудована, така тривимірна і доволі приємна. Ну і тут ви отримаєте гарне відчуття реалізму інструментів, ну і там вокал, все таке, особливо якщо воно гарно записано. Ну і в якості прикладу в нас Pink Floyd, Money. Це тоді, коли Вотерса вперше, ну, може не вперше, але особливо помітно поплавило на лівізні, і він почав там клеймити, як лаяти капіталістичне суспільство, будучи сам мільйонером, ну це якось навіть тоді <laughs> звучало трохи лицемірно. Але тут в нас і гарний бас у вступі, багато різних ефектів тривимірних, і гітара, і все це звучить доволі гарно з цими навушниками через ось цей реалізм і нормально побудовану сцену. І верхні частоти теж доволі типово арматурні, але вони не акцентували їх занадто. Тобто є трохи підйому, щоб компенсувати низькі частоти, але не багато. Тому це буде, мабуть, гарний вибір для тих, хто не полюбляє верхні частоти, ну, звісно, окрім зовсім там вечефобів якісь. Протяжність більша за середню, але не максимальна. Ну, про шаруватість можна майже не говорити, вона майже відсутня, але насичення обертонами дуже добре. І арматуру, яку вони використали, вона дуже гарно відіграє атаки затухання, тобто немає з цього пришвидшеного типового для арматур звучання, і тому не присутнє це відчуття як легковажності, скажімо так, верхніх частот. Тут вони вагомі та солідні, жартую, звісно. Вагомі верхні частоти – це якось зовсім вже нонсенс. І через це навушники, мабуть, і будують таку гарну сцену, ну і добре насичений звук обертонами, тобто ось все це такий тонкий баланс, який вони змогли вивірити і представити на наш розсуд. Ну і в якості прикладу, Des' u horakh від Motanka, ну, я не думаю, що Motanka потребує якогось представлення, але якщо ви якось раптово її не чули, обов'язково послухайте, один з найкращих українських гуртів взагалі. Ну і тут в нас і фолкові інструменти, і нереальний вокал, перкусії, гітари, все, багато чого уходить у верхні частоти. І через це потрібна ось така от гарна їх презентація з обертонами всім цим, щоб отримати гарне відчуття реалізму. З точки зору джерела їм потрібен або плеєр такий якийсь там початково-середнього сегменту, або якийсь ЦАП, причому не найдешевший. Звісно, там Cayin Rouge 6 або там Luxury Precision, Lotoo PAW S, вони будуть трохи занадто. Я дуже не люблю окреслювати діапазон вибору за допомогою ціни, але, грубо кажучи, десь там від 100 до 200 доларів, ну, там плюс-мінус з деякими відходженнями, звісно, від цього ліміту. Він не жорстко заданий. А щодо порівнянь, чесно кажучи, ось як дійшов до цього розділу, взагалі з голови вилетіло все. Там багато моделей у цьому ціновому сегменті, багато з них я оглядав. Тому, якщо вас цікавить якесь порівняння, то просто задавайте питання. Якщо я там ту модельку пам'ятаю, то, звісно, щось про неї напишу. Але в цілому KiiBOOM дуже класно зробили дві цікаві модельки, в яких є власне обличчя, особливо з точки зору звуку. І вони цікаві, і тому я з нетерпінням жду, чекаю, перепрошую, інколи проривається. З нетерпінням чекаю на їх поповнення аудіолінійки. В них там на сайті є розділ для повнорозмірних навушників, на якому, де написано «скоро буде», тож чекаємо, сподіваюсь, почути від них ще багато чого цікавого. Дякую вам за увагу.